Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні відео буде про прибирання всього мого будинку. Це все буде в одному відео, хоча я прибирала цілий тиждень потрошку, щоб <laughs> себе не напрягати, так як я після хвороби. Тому для того, щоб мені також це не було дуже заважко, то я вирішила по одній кімнаті кожен день прибирати. На цьому <laughs> кадрі кухня ще не прибрана, але я її якраз починала прибирати. І вже є відео на каналі про кухню, а тут уже продовжую прибирати далі. Єва у нас тимчасово спить на дивані у вітальні ось на цьому, тому <laughs> диван майже постійно у нас розстелений, бо ми там валяємося, робимо щось. Плюс на другій половині будинку у нас ремонтні процеси. Зараз ми поки що зробили паузу, так як у Єви скоро день народження, я захотіла, щоб ми поприбирали все, запросили гостей, відсвяткували і потім уже й далі запрошували робітників. І поки ця пауза, робітники спустились на перший поверх, і ми робимо ремонт у батьків. Саме там, де у нас, просто так розповім, хто вперше на моєму каналі, що ми ділимо будинок навпіл з батьками. На першому поверсі живуть батьки, на другому ми. До цього часу будинок був цілий, зі сходами всередині будинку. Ми ці сходи прибрали, замурували, зробили окремий вихід на вулицю собі. І саме там, де у них були сходи на першому поверсі, саме те приміщення потребувало дуже ретельної уваги, і якраз будівники за нашу перерву якраз там все зробили вже. Тут я мені допомагаю у прибиранні, щось там домальовую фломастером. Ці фломастери на водній основі, тому я взагалі не парюсь щодо цього, я завжди купую саме на водній основі і фарбу, і фломастери, так вони дорожчі, <laughs> але вони полегшують життя мамі. Зараз я буду все відсувати, пилососити, потім мити підлогу за диваном, за стелажами. Тут, до речі, на цьому кадрі дуже яскраво видно, чому ми робимо ремонт повторно, тому що дуже багато чого ми зробили неправильно. Ось, наприклад, ця фарба, вона матова, вона дуже сильно затирається. Тобто це все не плями, це саме фарба затерлась, тому що ми спочатку ставили сюди стіл обідній, і було якось нормально. А потім, коли ми зробили перестановку і поставили туди диван, ця стіна затерлась просто моментально. І я її вже і підфарбовувала, тут видно, до речі, що я підфарбовувала, ну, зліва то викрас я вже зараз роблю, придивляюсь інші якісь фарби. Але так, вона мені не подобається, її неможливо витерти, почистити, плями завжди залишаються, там в зоні кухні дуже сильно це все видно. Тому хочеться все ж таки, поки є натхнення, зробити все доволі якісно.
До речі, ці постери я робила сама, я їх малювала, я вибрала на Пінтересті малюнки, які мені до вподоби. Хотіла їх роздрукувати, а потім подивилася, що в принципі я зможу це все намалювати сама. Єдине, що два нижніх я хотіла перемалювати, але так і не встигла, тому що <laughs> мені ця композиція вже доволі набридла, я б хотіла щось поміняти. Буду після ремонту думати, що туди помістити, до того ж вони будуть, мабуть, трошки навіть в іншому місці, ці всі картини. Але мені дуже подобається малювати, і, до речі, ось це наше ще одне хобі. Це фігурки з гри Warhammer. Ось такі ось вони маленькі. Ми їх самі склеюємо, самі розфарбовуємо. Так набори вони і продаються. Тут сама фішка в тому, що ти сам все це робиш. І потім ти вистраюєш своє військо і воюєш там ось на другій поличці, є декорації до бою. Це саме стратегія. Така більш чоловіча гра, як на мене. Я не дуже люблю в неї грати, чоловік там з друзями в неї грає, а я більше люблю все це <laughs> розмальовувати. У нас поки йде ремонт, дуже багато пилюки сідає, я постійно прибираю. Цей стелаж я не прибирала, до речі, з першого дня ремонту. Не було в мене ніякого бажання його там перероблювати. І ось така пилюка просто сіла нереально. А так, взагалі, в звичайному дні, в звичайному нашому житті, я би сказала, в цьому стелажі дуже мало пилі збирається, і десь там раз на місяць я роблю прибирання, і цьому стелажу достатньо. Навіть що там такі маленькі всі фігурки, нормально все виглядає. Немає такого, що прям слой пилюки, як на цей раз. Але реально я скажу, що з ремонтом у нас прям такі ванна була і кабінет, дуже такі пильні роботи, які неслись просто скрізь, як би ми не завішували плівкою, все одно все проникає, і ти там кожен день щось протираєш, але все одно воно сідає, сідає і сідає. І кінця і краю цьому немає. У нас ще буде друга хвиля ремонту, потім прийдуть у Євину кімнату робити. Я хочу також змінити там прохід у вітальні. Коротше, ідей дуже багато. Не так багато роботи, але пильної роботи досить багато. Взагалі, доволі люблю розкладати цей стелаж, тому що Єва, до речі, дуже часто теж грає в ці фігурки, дістає спокійно, там щось воює там з ними, <laughs> якісь там в неї теж ігри щодо цього.
І я бачу, що там, наприклад, щось неправильно вже стоїть, і мені подобається все це розкладати. Так само, як, до речі, в Євиній кімнаті дуже люблю розкладати іграшки, там, наприклад, у якомусь будиночку, або там розкладати там на стелажик їй якісь речі. Ну, я це дуже люблю. Мені дійсно ось подобається сам процес розставляння ось цих маленьких деталек. Вони мені якось, я якось фантазую і <laughs> воно мене заспокоює. І, до речі, ось поки я розставляла, думаю, треба все ж таки купити знову фарбу і почати розмальовувати далі. Тут все, що сіре, це не розмальоване. Ну і зелене там внизу теж. Дуже мало у нас тільки перша поличка розмальована, а друга і третя це ще нам <laughs> чоловік наклеїв, а ось я ще досі не малюю, не розфарбовую. Якось з війною все це зупинилось і треба знову себе надихнути і почати це все робити. Ці стелажі, вони тут не стоять, ми їх перенесли, поки йде ремонт, щоб вони там не пилились. Тому я хочу зараз все це прибрати і перенести знову в коридор. Ну і тут нам вимкнуло світло, тому вже прибирала без камери ці стелажі. Це вже наступний день. Приступаю до тумби під телевізор. Тут скопилось дуже багато книжок за час, поки йшов ремонт. Ми, до речі, дуже багато іграшок тут було, тому що чоловік сидів у дитячій кімнаті, поки в його кабінеті робився ремонт. То ми так щось брали, сюди приходили і тут сиділи і бавились. Тому тут дуже багато всього скоплено. Іграшки я вже давно перенесла, а ось книжки тут залишились. Також хочу звести до мінімуму всі проводи, які стирчать, звисають. У нас тут з'явився і подовжувач. Ну, скажу так, що телевізор ми не планували у цьому місці, ми планували на іншій стінці, там зроблені всі ці кріпежі, але ми пожили і зрозуміли, що нам взагалі незручно на тій стінці мати телевізор, тому ми зробили перестановку і все поміняли місцями. А тут саме одна розетка, тому є подовжувач, але хочу зараз зробити так, щоб його хоча б було максимально не видно. До того ж, чоловік купив ще якісь нові приставки, в які він з Євою грає. Вони з датчиком руху, тому дуже багато цікавих ігор саме для діток, щоб вони так і щось там, і на якихось байдарках вони там плавають, і теніс, і просто якийсь бокс, ну дуже багато всього. І ось дуже багато і проводів ось з'явилось, всяких гаджетів саме до цієї приставки. Я не знаю, як вона називається, але це якась стара, але у нас їх дуже сила-силена цих приставок. У нас чоловік, тато наш, він дуже полюбляє колекціонувати приставки, у нас є майже всі покоління, тому <laughs> це і його є робота, тому що він у нас розробник VR-ігор, тому <laughs> він має мати у себе в такій колекції. Він також і викладав дуже багато і лекцій на цю тему, тому це його покликання, його хобі. Але тут ще, окрім тих приставок, з'явилося ще дуже багато різних і подовжувачів, і проводів, які тут взагалі не мають бути. Якісь я тут кладу знову, а якісь ні. Але туди треба якось якісь ще органайзери придумати. Я поки що не знаю, як це придумувати. Десь в інстаграмі побачила, що дівчинка проводи саме для телефонів складає в таку, знаєте, в юску продається для чаю органайзер на 6 ячейок, і вона якось туди все поскладала в дерев'яну таку, і виглядає дуже гарно. Я теж думаю, можливо, <laughs> запозичу цю ідею, тому що в нас проводи і в цій кімнаті, і в спальні, і вони і тут, і там потрібні, тому що хочеться, щоб швидко зарядити, коли ти в спальню, щоб нікуди не йти, і коли ти у вітальню, щоб нікуди не йти. Прибираю нашу <laughs> різдвяну композицію, все протираю, трошки переношу там на зону телевізора. Я поки не прибираю ялинку, не прибираю прям новий рік весь, тому що у Єви день народження 14 січня, і мені завжди хочеться, щоб на її день народження ялиночка ще стояла. І це якраз перед цим днем народження. Викладаю, верніше, цей ролик трішки пізніше, ніж він був знятий. Ну, з різних причин, не буду про це казати, просто це було раніше. А вже ялиночку будемо прибирати після дня народження. Все віддвигаю, все мию, і ось така краса <laughs> нарешті сяюча у мене з'явилась. Мені прям не віриться, тому що ось це затиш'я між ремонтними процесами, я дуже чекала цього, поки можна буде все досконально прибрати і нарешті побачити свій будинок, який він був. Я знімаю також ці кадри і для себе, для того, щоб була якась згадка на те, яким був мій будинок до різних ремонтних процесів, що змінилось, щоб було якесь у мене уявлення до і після. Так як буде трошки змінена ця кімната, буде там, де диванчик, буде прохід, який ближче до кухні, диван буде інший, щось ми з цього взагалі заберемо. Ось, наприклад, це червоне крісло, це я забрала у бабусі крісло, яке я хочу просто переоббити, але руки не доходять.
І ось це ще один кусок стелажу, який стоїть у спальні. Я його також переношу у коридор, тому що там йому і місце. І починаю прибирати спальню. Спальня у нас така маленька, наче, знаєте, якщо б це була квартира, це б по відчуттю була приєднана така лоджія. Але у нас утеплений будинок, в цьому плані все нормально, нам дуже комфортно тут спати. Єдине, що хочеться, блекаут штори. Ось так у мене все всередині упаковано в контейнерах, тому що так набагато зручніше слідкувати за пилом. У спальні було дуже багато завжди в цих ящичках, тому я там стараюсь прибирати кожен тиждень. І в цьому куточку у мене до війни був зелений куточок, і я по весні хочу його відновити. Повижили не всі квіти, трошечки просто повиживало, найстійкіші. Також це вже коридор. Тут у нас така композиція картинна. Я дуже обожнюю картини. Я вважаю, що це найкраще оздоблення будинку, оздоблення саме стін, особливо коли це якісь сімейні фотографії, дуже люблю. Ось так виглядають стелажі в нашому коридорі. Вони були до війни у мене з квітами, з такими ліанами звисаючими, яким не дуже хочеться багато світла сонячного, але вони саме люблять такі. І ось такий якби видимість з коридору на ці стелажі. Тут зібране все, чим ми <laughs> захоплюємо всі настольні ігри, всі книжки по настольним іграм, якісь саме книжки з літератури тут дуже мало, тому що ми більш читаємо в електронній книжці, чоловік взагалі слухає аудіокниги, тому ми якщо купуємо книги, то це якісь дуже красиві, гарні артбуки, щось таке цікаве саме. Або також там зберігається те, що вже у нас є, але ми не будемо це ж викидати ні в якому разі. А це вже наш кабінет, в якому відбувся ремонт. Покажу вам його трошки пізніше, коли буде повністю він з всіма меблями, які ми там плануємо. Чоловік після ремонту тут все сам прибирав, але все ж таки жіночої руки тут не вистачає для того, щоб повністю навести лад. Ми наполірували з Євою всю техніку, щоб на ній менше скаплялась пилюка. І я розклала все по місцям, як там було всередині, поки без органайзерів, але все по категоріям, для того, щоб на кожній поличці була якась логіка. Потім згодом докуплю органайзери, щоб все там було охайненько. А поки так, поки там просто <laughs> по логіці все розписано, де канцтовари, де потрібні чоловіку інструменти, і у нього там інструменти на різні на різну тематику, тому ось так. Тепер наш передпокій. Передпокій ми купили повністю все з Ікеї, шафу, лавочку, ось це дзеркало і з іншого боку ще обувниця. Дуже люблю користуватись Пронто, тому що все ж таки пилюка після цього сідає набагато повільніше. Доволі так десь тиждень, мабуть, взагалі немає пилу, навіть на чорному дуже сильно це видно. І саме на чорному я бачу, що тиждень можна взагалі не думати про пил. Ну і останнє, починаю ретельно мити підлогу і розставляю декорчик. Ці рамочки також були куплені в Ікеї. Поки вони були пусті, я хочу туди якісь постери, але влітку я підсушила квіти з саду і поставила поки так. Нехай хоч щось там буде. Але хочу там якісь постери, але це також після вже ремонту, бо все буде оновлюватись. І такий свічник з юску разом з таким горщиком, в якому я складаю лопатку і різні штучки для догляду за взуттям. Тепер переходжу до ванної, починаю мити всю сантехніку чорну. Я чорну сантехніку зазвичай просто мию водою і її достатньо висушити насухо, тобто треба помити і витерти насухо, тоді не буде ніяких плям. Але я прочитала, що можна також засобом для миття посуду помити, і я якось саме зараз це тестую. Але скажу, що різниці я ніякої не відчула, можливо, є сенс, коли дуже сильно цей наліт білий на цих поверхнях, але в мене <laughs> все новеньке, тому і я доволі часто все це протираю, тому в мене немає прям такої застарілої, такого нальоту застарілого, тому, в принципі, мені достатньо води і сухої тряпочки, щоб насухо все витирати. І скажу, що і оці також я протираю обов'язково, тому що на чорних цих штучках в душовій кабіні також багато нальоту скаплюється. А саме скло мию ось цим засобом. Він такий, що його треба побризгати, розтерти і змити зразу, там буквально на 5 секунд. Мені подобається він тим, що ось результат видан одразу. Тобто ти начистив, змив і все, і немає ніяких крапель. А з іншої сторони я вже буду засобом від скла мити, але трошечки пізніше. І ось моя думка, хто вагається щодо чорної сантехніки, все ж таки купуйте, якщо вам естетично вона дуже сильно подобається. Не дуже важко за нею доглядати, достатньо протерти насухо. І це можна робити кожен раз, коли йдеш в душ, або через раз, або раз на тиждень, <laughs> раз на місяць, можливо, як хочете. Але, в принципі, воно дуже лояльно ставиться до прибирання. Ніяких засобів особливо не треба, Цей засіб для піддону. Мені теж він дуже сподобався. В принципі, засоби для піддону, для ванни, вони всі нормальні, всі гарні. А ось, до речі, ось, завершуючи тему сантехніки, скажу, що дійсно не треба ніяких засобів для чорної сантехніки, достатньо лише води і сухої тряпки для того, щоб це все насухо витерти. І все, більше нічого не потрібно. Тепер промиваю баночки, насухо їх витираю і ставлю знову на полички. Я ці баночки купувала в інстаграм-магазині, посилання, мабуть, також залишу під цим відео. Весь декор, який є у ванні, я знімала окреме відео, шукайте у мене на каналі, там все детально написано, де я що купувала. І також є відео на каналі про ремонт цієї ванни. Є плейлист щодо всіх моментів всієї сантехніки, яку ми робили, і весь ремонтний процес. Також залишу посилання на все це. Так, я полірую також всі чорні предмети у ванні, такі як кнопка для туалету, ось цей вішачок для туалетного паперу. І якщо не полірувати, то постійно там пил, ось ти можеш сьогодні протерти, і сьогодні ж там буде пил, а з поліролем немає, з пронто точніше, немає пилу десь тиждень мінімум, <laughs> може навіть і більше. Все виймаю, протираю, ставлю тепер <laughs> це все назад, у мене там все поміщається. Ззаду на другій поличці в мене стоять всі порошки, мило якесь, у корзині стоять крема та різні там шампуні, щоб доповнити баночки. І на першій поличці зубні щітки і палички вушні, спонжики і так далі. А у шухлядах, у першій шухляді у мене косметика і різні крема, у другій шухляді фени, плойки і туалетний папір, як запаси такі. І все, реально все влазить. Раковину мию тим же засобом, що і піддон душової кабіни. Раковина в мене звичайна, вона якби така ж сама, як і біла, просто на ній плівка візерунок ось цей. Тобто вона не з каменю, абсолютно <laughs> звичайна. Витираю все насухо і рушничок вже відправляю у прання. Протираю скло мікрофібровою тряпочкою і також витираю з тієї сторони душову кабіну саме засобом для скла, тому що все одно якісь капельки, бризки потрапляють. І пральну машину я також засобом для скла протираю, бо тут хромоване дзеркальне таке елементи такі. І дуже класно саме засобом для скла це все мити, тому що потім воно блистить, наче таке новеньке. Мені дуже подобається після.
А цим дозатором з Юску я дуже задоволена, він на батарейках, наливається ось так мило у цей відсік. Нажимається на кнопку і все, датчик руху спрацьовує, миємо, і все дуже класно, немає зайвих ляпок, все в одному місці. А в цей дозатор я поклала крем для рук. І дуже зручно помити руки і помазати ручки кремом. Це результат моєї роботи. У мене новенька ванна, тому я прибираю в ній доволі часто на ентузіазмі, <laughs> мабуть. Але вона в мене завжди така ідеально чиста. Завжди намагаюся тут тримати порядок, коли там просто, ну, це не важко, тому що коли ти пішов митися, виходиш, то туди-сюди все по місцям порозкладав, навіть якщо хтось щось понакидував, але стараюсь тримати у чистоті. Тепер переходжу у дитячу кімнату, це я вже роблю зранку дуже, щоб Єва не бачила, що я тут прибираю, тому що вона б тут мені також допомагала б, і це прибирання затягнулося дуже б сильно. А мені треба було дуже швидко все це прибрати. Я взагалі люблю прибирати ввечері, в принципі, як ви побачили по цьому відео, <laughs> всі зйомки вечірні, тому що я дуже довго розкачуюсь, мені треба вранці попити каву, потім пограти з дитиною туди-сюди, і потім все вже стемніло, і тоді в мене якась така нахлинує якась мотивація на мене, і я починаю все прибирати. Євину кімнату я не буду дуже ретельно прибирати, хочу просто протерти всі поверхні і просто поскладати по місцям іграшки, тому що потім буквально от після дня народження в цю кімнату будуть заходити будівники, і ми просто все це будемо звідси витаскувати, немає ніякого сенсу і іграшки пересортировувати, хоча цим треба дуже <laughs> ретельно зайнятися, але це вже буде після ремонту. Тому так. І я вже засняла <laughs> фінальний результат, коли було вже Євине день народження, тому тут буде фінальний результат з кульками і флажками. І якщо вам цікаво, як ми відсвяткували Євин день народження, то обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити ці відео. Я випущу це найближчим часом. Євина кімната буде трошки трансформована в плані, з'являться двері в іншому місці і ще в одному, така в неї буде такий маленький закуточок, як такий кладовка <laughs> в Євиній кімнаті буде, але вона буде саме для Євиних іграшок, там також поміститься якийсь новий рік, ялинка і так далі. Це вже готовий результат. Також хочу запам'ятати цю кімнату такою, як вона є, щоб потім зрівняти. А я вже буду з вами прощатися. Дякую, що подивилися це відео. Дуже сподіваюся, що воно вам сподобалось.
Мені завжди хочеться <laughs> на відео казати більше, ніж тут є кадрів. Завжди себе урізаю, але сподіваюся, що у наступних відео буду розповідати набагато все про себе більше, про наших планів. І, до речі, дуже дякую вам, що вас уже більше 1000 підписників. Дякую всім, хто підтримує мене лайком, коментарем та просто переглядом. Я вас всіх дуже сильно обіймаю і люблю, цілую. І до нових відео. До побачення!